Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на тринадцяту годину. І одразу оперативна інформація про ситуацію в Дніпрі. Відключень світла в місті сьогодні не застосовують. Наразі через аварійну ситуацію призупинено подачу тепла по проспекту Богдана Хмельницького, дев'ять. Решта котелень та всі підвищувальні насосні станції в Дніпрі працюють. Бригада Дніпроводоканалу сьогодні проводить аварійні роботи на проспекті Дмитра Яворницького та бульварі Слави. Водопостачання тимчасово припинено в кількох будинках, адреси на ваших екранах. Його відновлять протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло вісімнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків та понад дев'яносто про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито тридцять п'ять злочинів. І в місті народилось чотирнадцять немовлят, вісім хлопчиків та шестеро дівчаток. Двох малюків народили жінки-переселенки. Вуличне освітлення має пряме відношення до безпеки автошляхів. Ним керують із диспетчерських, які оснащені сучасним обладнанням. Завдяки цьому служби отримують оперативну інформацію про пошкодження чи інші проблеми на лініях. І аварійники мають змогу швидко усунути несправності в мережі. Як працює диспетчерська, бачили мої колеги.
Світло – запорука безпеки на дорогах і загалом у місті. Контроль зовнішнім освітленням Дніпра виконується з центральної диспетчерської служби комунального підприємства «Міськсвітло». У дві тисячі сімнадцятому році тут впровадили сучасну систему управління. Інформація про роботу лінії освітлення була об'єднана в онлайн-мапу, яка відображає стан усіх мереж.
Один великий екран, всі мережі зовнішнього освітлення на ньому видні, і окремо монітори, скарги мешканців, куди заходять, де проводяться ремонти. Деякі моменти сам не очікував тут побачити те і порівняти, як колись було в диспетчерській і як на сьогодні.
Якщо виникає аварійна ситуація, оператори направляють бригаду на місце поломок. Наразі у диспетчерській службі працюють чотириста двадцять два контролюючі пункти. Для безперебійної роботи у разі блекауту тут встановлені генератори.
Вірність професії. Далі історія про тепловика, який присвятив власному покликанню вже чотири десятки років. Олександр Кравець – старший майстер теплової дільниці номер один, яка забезпечує опаленням Амур-Нижньодніпровський район нашого міста. Кожен опалювальний сезон, каже чоловік, це випробування. Втім, цьогорічний став екстремальним через постійні обстріли та знеструмлення.
Олександр Кравець працює в ка пе «Теплоенерго» вже сорок два роки. В його підпорядкуванні понад двадцять п'ять котелень. За роки своєї роботи він вивчив кожен гвинтик обладнання на своїй дільниці. Але умови воєнного часу диктують свої правила.
Энергетики не могли нас предупреждать. То есть каждое отключение было неожиданным. Конечно, персонал э, был обучен этому, но раньше это происходило раз в год, а теперь это происходит два-три раза в смену. Вот. Поэтому это было очень тяжело. Э, Слава богу, что люди, так как были э, уже подготовлены, не допустили никаких сбоев. Вот. То есть все срабатывало без аварий. Потому что неожиданное отключение электроэнергии может привести и до взрыва котла, до гидравлических ударов тепловых сетей, до каких-то перегораний электрооборудования и так далее. Этого было не допущено.
Історія Олександра ще раз нагадує – справжні герої не тільки на фронті.
Керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан виокремив три пріоритети розвитку міста на цей рік. Незважаючи на воєнний стан, продовжать розвивати інфраструктуру. Зокрема, йдеться про ремонт доріг та внутрішньобудинкових територій. Візьмуться і за переоснащення критичної інфраструктури, аби підготуватись до наступної зими, яка буде теж складною. Третій пункт – це створення робочих місць та залучення інвесторів.
Сейчас, например, один из департаментов горсовета очень активно включился в международную деятельность и э, э, занимается тем, что э, презентует город на уровне Мирового банка, на уровне Мирового валютного фонда международного, для того, чтобы рано или поздно мы попали в процесс восстановления и были лидерами, и были в авангарде этого процесса. А любое восстановление связано, конечно же, с работой для местных людей. Мы это понимаем. Это первый момент. И плюс, конечно, работа с инвесторами для того, чтобы инвесторы имели возможность зайти в город, строить свои предприятия, развивать индустриальные парки и, опять же, людям давать работу. То есть работа – это приоритет для городской власти, для того, чтобы обеспечить людей работой и зарплатой.
В Обухівці внаслідок пожежі загинув чоловік. Займання сталося в приватній оселі, вогонь охопив внутрішні приміщення та дах будинку. Надзвичайники приборкали полум'я, втім виявили в помешканні тіло сорокачотирирічного чоловіка. Вночі окупанти завдали ударів по Нікополю та Мирівській громаді, гатили з важкої артилерії. Наразі відомо про пошкодження приватних осель та легкового автомобіля. Минулося без поранених чи загиблих.
Внаслідок обстрілів понівечені вісім приватних будинків, господарська споруда, автомобіль, газогони та лінія електропередач. Наслідки атак рятувальники продовжують уточнювати. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
ес бе у знешкодила в Одесі агентурну мережу еф ес бе. Зловмисники розвідували місця дислокації стратегічно важливих об'єктів. Також коригували російські ракетні удари по критичній інфраструктурі Одещини. Один із затриманих – помічник одного з депутатів так званого Кримського парламенту Костянтина Мальчикова. Чоловік час від часу відвідував український півострів, де володіє базою відпочинку. Під час однієї з таких поїздок його завербувала еф ес бе. Іншим ворожим агентом виявився прокремлівський блогер Олександр Сініцин, який з дві тисячі чотирнадцятого року переховується від правосуддя в російському місті Рязань. Раніше він був позаштатним кореспондентом центральних телеканалів ер еф, серед яких Russia Today та медіагрупа «Росбізнес-консалтинг». Щодня до поліції звертаються громадяни із заявами та повідомленнями про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Своєчасні звернення значно збільшить шанси розкрити злочин по гарячих слідах і затримати правопорушників. Якщо ви стали жертвою або свідком злочину, не зволікайте і одразу звертайтесь до поліції, радять правоохоронці.
Перше, що треба зробити, запам'ятати зовнішність зловмисника. Одяг, наявність особливих прикмет, борода, вуса, родимі плями, татуювання, шрами і таке інше. Анатомічні особливості, кульгавість, наприклад, дефекти мови тощо. Подивіться, в якому напрямку пішли зловмисники, аби згодом передати цю інформацію поліцейським. У разі наявності свідків попросіть їх зачекати разом із вами прибуття працівників поліції. Якщо ж вони не мають можливості залишитись на місці події, занотуйте їхні повні дані, місце проживання та контактні телефони. Ну і, звичайно, якнайшвидше зателефонуйте до поліції за номером сто два. Надайте оператору інформацію для початку роботи поліцейських по гарячих слідах.
Раді повідомили про початок прийому документів на отримання стипендії імені Олександра Поля. Вона призначається активній молоді Дніпра. Цьогоріч особлива увага діяльності, яка наближає нашу перемогу. Стипендію отримують п'ятдесят людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Для того, щоб отримати стипендію, необхідно до міської ради, до Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання у строк до двадцятого березня передати документи, які містять як і базові там копія паспорту, коду, характеристика, подання, так само і рекомендаційні листи та фото-відеозвіти.
В Дії відтепер можна подати заяву про шлюб. Достатньо обрати місце, час, формат та залу, де пара планує провести церемонію. Орган державної реєстрації актів цивільного стану протягом дня надішле на електронну пошту відповідь із організаційними деталями. Українською, будь ласка, в молодіжному центрі Дніпра організували розмовні клуби для тих, хто хоче не просто вивчити українську, а й перейти на неї в повсякденному житті. Як відбуваються заняття? Про це дивіться далі.
Для популяризації української серед молоді Дніпра у місті організували розмовні клуби. Їх відвідує і Орина. Дівчина відмовилася від російської мови, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Це вирішення ще з початку війни мене турбувало, але потроху я вже, я вже розумію, що це потрібно робити і що мова – це важливий суб'єкт у нашій свідомості, у нашому мозку і серед нашого суспільства.
Заняття розмовного клубу проходять вчетверте. Цього разу запросили поділитися історіями волонтерства та поїздками на прифронтові території Сергія Луденського.
Є план зустрічі, проте я думаю, що здебільшого це буде в форматі живого спілкування, будуть у форматі питання-відповіді.
Щороку до клубу набирають п'ять курсів. В одній групі двадцять людей. Кожна проходить вісім занять. Крім теоретичних занять від викладачів, на учасників чекають українські кіновечори та настільні ігри.
Тебе підтримують, тобі готові надати допомогу не лише виправленням, не лише допомогою із синонімами або граматичними помилками, а також морально розуміючи і надаючи можливість цієї розмови про власні складнощі. Це і морально, і чисто інтелектуально дуже допомагає.
Інформацію про клуб можна дізнатися на офіційній сторінці Молодіжної ради Дніпра.
Гурток «Петриківський розпис» працює у Центрі дитячої та юнацької творчості. Він існує вже майже тридцять років. Наразі колишні учні вже приводять на заняття власних дітей. Навчання починають з найпростіших елементів, поступово переходячи до складних композицій. Діти не лише малюють півників та цибулинки, а ще й вивчають історію рідного краю.
Це гурток петриківського розпису у Центрі дитячої та юнацької творчості Дніпровської міськради. Вже майже тридцять років тут вчать дітей малювати та прищеплюють любов до українського ремесла.
Найбільше мені подобається малювати квіти, вони називаються луковички, тому що вони дуже схожі. Сьогодні я малюю пташку, квіти та калину. Пташку я малюю вперше, але мені вже починає подобатися.
Найменшому вихованцю гуртка чотири з половиною рочки, а найстаршій було сімнадцять.
По-перше, петриківський розпис розвиває моторику мілку рук. І, по-друге, це наше коріння. Та, як кажеться, без прошлого нема майбутнього.
Навчання починають з найпростіших елементів, поступово переходячи до складних композицій.
Петриківський розпис можна малювати на хатах, на тарілках, на ложках, на досках. Де завгодно його можна малювати.
Юні дніпряни із задоволенням виводять кожен листочок та цибулинку. Вони у рідного краю.
Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На цьому я з вами прощаюсь. Наступний випуск новин вже о чотирнадцятій. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!